Привіт, драконоборці, хускарли, даедрохантери і просто ті, хто щоночі перед сном запускає Skyrim на 10 хвилин. Ви на каналі, де ми не просто говоримо про ігри, ми в них занурюємось з головою, як норд у бочку з медовухою. Сьогодні я запрошую вас у мандрівку з засніженими рівнинами, гірськими перевалами, смердючими тавернами та ще смердючішими каналізаціями. Так, друзі, ми вирушаємо у турне містами великого і славетного Скайріму. Тут кожен камінь дихає історією, кожна хата – це потенційне місце для обшуку, а кожен житель або герой, або пліткар, або просто стражник, якому колись стріла в коліно зіпсувала життя. Будемо говорити про все: історію міст, клани, які в них проживають, цікаві факти, архітектуру, запах в таверні, навіть те, чому у Морфалі завжди дощ, а у Вайтрані завжди курить хата Белітора. Готуйтесь до пригод, беріть з собою ніж для хліба або для вампірів, хто як хоче. Підписуйтесь, натискайте на дзвоник, бо зараз буде цікаво. І я, як казав один мудрий каджит, ціни змінюються, але кайф від Скайріму вічний. Почнемо з Вайтрана, серце Скайріму, міста, де кожен герой починає шлях і де кожен новачок випадково краде сир із прилавка, після чого його з любов'ю ріжуть стражники. Вайтран – це місце торгівлі, епічних квестів і пліток у таверні «Кобилячий шолом». Розташоване місто у центральній частині провінції, між гірських хребтів і рівнин, що роблять його ідеальним місцем, щоб почати рятувати світ або просто продати сміття з-під земель. Головна будівля – драконячий оплот, де сидить Ярл Балгруф Великий. Він ніби й мудрий і поважний, але схоже, що просто дуже любить сидіти й думати. В його залі завжди палає вогонь, лунає тупотіння слуг, а його діти сваряться гірше, ніж NPC у Фолаутах. Клани. Тут панує клан Балгурфа, але й присутні інші фігури, як от вайтранські стражники, які дружно хором розповідають про стрілу в коліно. І торгівці, і чарівники в колегії Вайтрана, ну і, звісно, громила із таверни, який ніколи не виграє бійку. Цікавий факт, у Вайтрані є будинок, який ви можете купити, але не надто радійте, він виглядає так, ніби його зібрали з піддонів і залишків меблів із Ікеї. Наступна зупинка – Солітюд, королівське, пафосне і трішки надуте, як пихата бабця-дворянка. Солітюд – місце, де кожен будинок виглядає так, ніби там живуть тільки поети, імперці або колекціонери старовинного посуду. А ще це столиця хай-стайлу і політичних драм. Тут навіть повітря пахне офіціонізмом, перемішаним з ароматом недопаленої зради.
Розташоване на північному заході, місто стоїть на величезній арці, наче спеціально збудоване для епічних стрибків від розпачу після спойлерів головного квесту. До речі, одразу до приїзду вам демонструють публічну страту, і ти такий: окей, мені сюди точно не в санаторій. Ярлом тут править Еліса, політично підкована і рішуча жінка, яка швидше за все має в кишені 3 дипломи з дипломатії і ніж під плащем. Вона підтримує імперію, а тому й місто бастіон офіційної влади, порядку та ми тут головні, бо ми Солітюд. Тут знаходиться легіон імперії. Так, саме той, який періодично просить тебе принести лист, убити когось чи випадково стяти голову генералу буревісників. Цікаві факти. У Солітюді одна з найкращих таверн у грі – Північна Діва, де місцевий бард – прямий конкурент Хворостовського, тільки більш дерев'яний. А ще тут розташований будинок бардів, сцена, де відбувається вистава, за рівнем абсурду не гірша за реалії української політики. І не забувай, саме звідси ти можеш вирушити на острів Солстейм, якщо ти вже наковтався базового контенту як гравець на 200 плюс годин. Далі у нас Віндхельм, місто, де кожен другий расист, кожен третій бездомний, а кожен перший Ульфрік. Віндхельм – місто, яке не просто холодне, воно замерзло емоційно. Це місце, де навіть пси гавкають із презирством. І, звісно ж, це резиденція Ульфрика Буревісника, живої легенди для нордів і політичного подразника для всіх інших. Віндхельм – одне з найстаріших міст Скайріма, а може й усього Тамріелю. Кам'яні стіни, масивні ворота і атмосфера вічного похмурого понеділка. Тут або революція, або зима, або і те, і те одночасно. Ярл – той самий Ульфрік, який буквально розпочав громадянську війну після того, як закричав високослівно і вбив попереднього верховного короля. Так, сила крику – це круто, але, знаєш, міг би просто на дуель викликати без перетворення супротивника на фарш. Але проблема Віндхельму не лише в холоді чи революції, а в тому, що він ділиться на дві частини – багатий верхній район і бідний сірий квартал, де мешкають данмери. А мешкають вони там, скажімо так, не з кращими умовами. Відчувається, що місто грає у гру «Ксенофобія 2.0». До речі, саме у Віндхельмі можна натрапити на серійного вбивцю. Так, Skyrim дає тобі шанси стати детективом, і якщо ти у своєму RP не просто вбивця всього живого, можеш реально відчути себе Шерлоком у хутрі. Архітектура міста, ніби Херальт взяв лінійку, намалював усе прямими кутами і сказав, ну, типу нормально. Навігація тут як в Ікея без мапи.
Наступна зупинка Маркарт, місто, вирубане з каменю, де навіть туалет, ймовірно, із граніту. Маркарт – це місто, де природа і архітектура зійшлись у шлюбі, без любові, але з багатьма жертвами. Вирубане прямо в скелях, воно виглядає так, ніби хтось спробував побудувати Рим, але забув про комфорт, логіку і заходи безпеки. Розташоване на заході Скайріму в регіоні Приділ. Тут камінь – це все: будинки, стіни, сходи, навіть обличчя NPC схожі на різьбу по граніту. І не дивно, адже місто зведене на руїнах двемерського міста Нчуадзел, стародавньої високотехнологічної локації, де що не механізм, то черговий сюрприз зі смертоносною начинкою. Ярл Ігмунд, на вигляд нормальний, але керує містом так, наче йому щодня підсовують під двері лист з погрозами. Так і є, бо саме в Маркарті активні дикуваті повстанці племена, які хочуть повернути собі свою землю, і вони не просто бубнять, вони вирізають усе живе. Екотероризм у стилі Скайріму. Клани? Фосфорд, звісно. Вони живуть в навколишніх горах, бігають напівголі, поклоняються древнім богам і, здається, мають підписку на щомісячний ритуальний жах. А ще тут активно працює Silver Blood Clan, які тримають в руках срібну шахту і багато впливу. Їх можна описати одним словом – корупція, другим – родичі ярла. У місті дуже легко загубитись, бо все виглядає однаково. Якщо ти тут вперше, то швидше за все 15 хвилин будеш шукати таверну, ще 10 вихід, а потім ще 5 самого себе. А ще в Маркарті є квест, де тебе прямо посеред білого дня кидають до в'язниці. Типовий день у місті, як бачиш. Наступний пункт – Ріфтен. Брудний, слизький, корумпований, але зате з найкращою гільдією злодіїв. Ріфтен – це не просто місто, це діамант у болоті. Причому діамант, який давно впав у багнюку, затонув, його обгризли рибки, а потім ще зверху пробіг троль. Розташований на південному сході Скайріму біля прекрасного озера Хонрік, Ріфтен виглядає так, ніби хтось дуже хотів зробити портове місце з шармом, але в процесі забув про гігієну, мораль і міське планування. Перше, що кидається в очі, це вода. Вода всюди і запах. А потім тебе одразу зупиняє тип із фразою «Ти тут вперше, да? Тоді заплати податок на вхід». А ти такий «Ага, привіт, Ріфтен». Це як туристичний збір, тільки у вигляді шантажу з боку місцевого криміналітету. Ріфтеном офіційно керує ярл Лайла Лолгівер, жінка, яка, схоже, давно уже не керує взагалі нічим, окрім власного незнання про те, що відбувається під її носом. Бо справжня влада тут належить гільдії злодіїв, яка має штаб прямо під ногами міста, в щілині, найкращому місці для підпільного бізнесу, обміну інформацією і для того, щоб ненароком впасти у воду, коли відволікся.
Гільдія злодіїв у Ріфтені – це не просто злодії, це еліта кримінального світу. Тут не крадуть просто так, тут усе по закону, за правилами, з офіційними посадами і внутрішніми інтригами. Хочеш долучитись – випробування, змови, корупція і пара чобіт на додачу – усе включено. А ще є Мавен Чорноплющ, і от вона реально головна. Вона – це якщо б Медісон із Санта-Барбари зайнялась контрабандою, алхімією і контролем за алкоголем. Її клан Чорноплющі володіє винокурнею Чорноплющ і майже кожним другим бізнесом у місті. Якщо щось трапилось у Ріфтені, Мавен про це знає. Якщо вона не знає, значить, вона це і влаштувала. Цікавих фігур тут теж не бракує. Бриньйольф – харизматичний червоноголовий аферист, який заманює тебе в гільдію фразами типу «Ти виглядаєш як людина, яка знає, як заробити монету». Сапфір – дівчина-загадка з трагічним минулим і гострим кинджалом. Кірава та Тонілья – продавці, які вміють підсунути тобі все від контрабанду і зброї до проклятої сережки. І, звісно ж, медовуха Чорноплюща, яка, схоже, є основною причиною, чому деякі NPC говорять повільніше, ніж мертвий Норд. А ще не забувай про сірий притулок, місце, де мешкають бездомні і ті, хто втік від життя в інших містах. Весь Ріфтен як великий притулок, де кожен або щось приховує, або теж вкрав твої шкарпетки, поки ти слухав цей опис. Цікавий факт, саме в Ріфтені можна доєднатись до Темного Братства, організації найманих вбивць. Просто для контрасту. Знаєш, зверху злодії, знизу вбивці, рай для інтровертів із соціопатичними нахилами. І наостанок, Ріфтен, попри весь цей бруд, є одним із найатмосферніших міст у Skyrim. Туман, вода, світлячки вночі, музика, що бринить в повітрі – все це створює враження, що ти не просто у грі, ти в живій, дихаючій кримінальній казці із драконами. Вінтерхолд – це не просто місто, це нагадування. Нагадування про те, що магія – штука непередбачувана, а міське планування – річ вкрай важлива. Колись це було велике, потужне впливове місто, а потім великий обвал, і більшість міста просто впала у море. Не метафорично, буквально. Що залишилось? Жменя будинків, таверна, яка тримається дивом, кілька буркотливих жителів і колегія магів Вінтерхолду. Отак, маги, їх тут більше, ніж місцевих мешканців. І судячи з настроїв села, це саме через магів місто пішло на дно, як буквально, так і репутаційно. Колегія – це Хогвартс на льодовому айсбергу. Тут вивчають заклинання, експериментують із даедричними артефактами і, якщо пощастить, ще й виживають. Якщо ти хочеш стати магом, тут твоє місце. Якщо ж ти фермер, рибалка чи просто хтось, хто боїться вибухів, тримайся краще подалі.
Ярл Корір, його житло виглядає як старий сарай, та й настрій у нього як у того, хто вже втратив усе, крім пасивної агресії. Він терпіти не може колегію, але нічого з нею зробити не може, бо у магів, ну, магія, як не дивно. У місті є жінка, яка постійно каже, що їй не подобається магія. Вона живе поруч із колегією. Це якби веган жив у Макдональдсі і постійно скаржився на запах. Вінтерхолд – це місто-привид, але воно атмосферне. Особливо вночі під зоряним небом, коли за спиною щось хрумтить, а тобі здається, що це просто сніг. А потім виявляється, що то Айс Врейт або вовк. Ну або просто студент, який не розрахував силу заклинання. Наступний на черзі Данстар, портове містечко, яке буквально не спить. І ні, не тому, що воно веселе, там просто кожному сняться кошмари. Данстар – портове містечко на півночі Скайріму, де постійно холодно, темно і кожному щоночі сняться кошмари. Якщо це звучить як твоя буденність, ласкаво просимо додому. Це місце, де навіть чайна ложка снігу перетворюється у снігову бурю. Люди тут виглядають так, ніби їм з дитинства не вистачило сонця, тепла і принаймні однієї доброї новини. А головна причина цьому – храм ночного мору. Так, тут є справжнє святилище Даедра, яке відповідальне за всю цю фестивальну атмосферу нічних жахів. Олд Морвард, місцевий харизматичний проповідник, закликає народ терпіти і не нарікати, бо так велить нічний мор. Люди нарікають тихо, бо в нього багато кинджалів і підозріло гарний слух. Ярл Скальд, і це без перебільшення, найвпертіший ярл у Скайрімі. Він настільки впертий, що навіть факт вторгнення дракона не вважає вагомим доказом для зміни своєї думки. Політично вірний Ульфріку, психологічно вірний собі, а логічно вірний повному ігнору всього, що навколо. У Данстарі стоїть корабель, який, схоже, ніколи не плаває, а жоден NPC не пояснює чому. Може, це просто декорація, а може, сюжетна дира. До речі, тут є будинок, який можна купити, якщо ти тан Данстара. Називається «Вітростійкий притулок», але по факту це дерев'яна коробка, яка стоїть у заметі на краю прірви. Ідеальне місце для інтровертів або тих, хто хоче замерзнути в комфорті. Загалом Данстар – це як найменш популярний персонаж у серіалі. Його показують не часто, але кожен його момент атмосферний. Якщо ти шукаєш похмуру естетику, паранормальні квести і трохи даедричного абсурду, тобі сюди.
Наступна зупинка Фолкріт, місто лісу, туману і надмірної кількості трун. Ну що, зануримось у похмурий затишок. Фолкріт – це місто, яке виглядає як місце, де навіть сонце боїться вийти. Так, це той самий Фолкріт, де туман ніби завжди на шляху, а кожен куточок має свій власний запах, запах свіжого гниття. І немає нічого більш природного, ніж те, що тут постійно відбуваються похорони. Тут панує поважний, але дуже важливий і трохи сумний ярл Гельга, яка замінила свого чоловіка, який помер під час одного з численних нещасних випадків. Можливо, просто зайшов у ліс, а потім у лісі його було знайдено покусаним. Вона, звісно, тримається дуже серйозно, але кожен крок у її житті відтіняє дві основні проблеми Фолкріта – сум і смерть. Як-не-як, вона тут ще й зовсім недавно пережила справжній обвал гробниць. Місто славетне своїми могилами і гробницями. Тут навіть трапляються ситуації, коли мертві не хочуть йти цього світу і повертаються. І це абсолютно нормально. Чому? Та тому, що місцеві мешканці або занадто віддані своїм родичам, або занадто прив'язані до магії, що вони дозволяють мертвим покрутитись ще трохи, наче старі футболки у сушці. Фолкріт – це ідеальне місце для тих, хто хоче пошукати скарби в лісах або спробувати витягти секрети з мертвих тіл за допомогою древніх артефактів. І, звісно, є майстерня гробниць, де все це реалізується. Також тут чимало цікавих персонажів, які не гребують жити серед місцевих похоронних традицій. Наприклад, Джуліан, який практично живе на кладовищі, тому що в нього дійсно цікаві розмови з мертвими. Ну і Ейріка, яка вічно шукає матеріал для своїх похоронних записів. Фолкріт – це по суті місто для душ, які не знаходять свого шляху додому, тому вони й тут залишаються. Всі ці оповідання з минулого, шепоти вночі і невідомі підземелля роблять його ідеальним місцем для тих, хто шукає щось більше, ніж просто місто з купою всіх зручностей. Тепер на нас чекає Морфал. Морфал – це місто, яке ніби зовсім забули побудувати. Призначене для тих, хто шукає відокремленість і тишу, але при цьому ще й готовий жити поруч з болотами, м'якими від постійного дощу та загадкових підземель. Тут навіть самі гноми, якщо б вони існували, вирішили б залишити свої оселі й піти далі на південь. Морфал знаходиться на заході Скайріму і є ще більш похмурим, ніж усі міста, про які ми говорили. Замість величезних палаців або щедро прикрашених торгових площ, тут стоять будинки з дерев'яними дахами, як ніколи вологі, і серйозні моряки, які так і не змогли залишити своїм дітям жодної нормальної легенди для нових поколінь. Єдине, що справді виділяється в Морфалі, це річка. Вона постійно тече, майже не затихає, але є момент, коли ти починаєш відчувати, що може це не річка, а якийсь древній магічний потік, що тягне місто у бік океану забуття.
Ярл Морлафа Йорлеф не особливо помітний. У нього є важливі справи, такі як піклування про місцевих мешканців і розпорядження, щоб не дуже багато хто заглядав до міста. Його основне завдання – тримати в межах порядку місцевих сільських радикалів і фанатиків. Всі з них зможуть вам розповісти багато історій, але дуже мало з цих історій можна було б повторити. Цікаво, що найбільше легенд та міфів тут пов'язано із місцевою чарівною жінкою на ім'я Мара. Чи то вона магічна істота, чи то просто бабця, яка весь час спілкується з друзями на місячному світлі. Вона охоче ділиться своїми сімейними рецептами для лікування душ, тільки ось одна річ – її лікування завжди йде через плату за магічні здібності. Морфал – це чудове місце для тих, хто хоче усамітнення, трохи містики. Місто вражає своєю ізоляцією і безпорадністю у боротьбі з навколишнім болотом. Та й жоден одяг не врятує від цього запаху річки. Місто, яке знає, що якщо хочеш знайти свою долю, то треба просто трохи потерпіти. Ось і завершилась наша подорож по містах Скайріму. Всі ці селища і міста – це лише частина того, що можна відкрити у цьому чудовому світі. Можна сісти на коня, вирушити до нових місць і відкривати ще більше цікавого. Але якщо тобі сподобався цей ролик і хочеш ще більше таких пригод, не забувай підписуватись на канал. Незалежно від того, чи вирушаєш ти в Ріфтен, чи відправляєшся до Морфала, пам'ятай, Skyrim чекає, і твоя пригода ще тільки починається. До зустрічі в наступних відео.